Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Жодних конкретних дат, коли ЗСУ почнуть звільняти Крим, Максим Жорін не називав, але відкрито заявив, що такі плани є і незабаром будуть реалізовані. Саме тому майор ЗСУ звернувся до населення анексованого півострова із закликом якнайшвидше евакуюватися. Виконуючий обов'язки командира 3-ї окремої штурмової бригади спочатку відмовився робити прогнози щодо термінів та результатів контрнаступу ЗСУ. Відомий азовець наголосив на тому, що військові повинні виконувати свою роботу, виконувати накази вищого командування зі звільнення територій, а не озвучувати прогнози. Потім досвідчений військовий нагадав, що Крим – це Україна, контроль над ним ми повернемо, і звернувся до проросійських громадян, які проживають на півострові. Я радив би вже давно всім, хто там підтримує Російську Федерацію або дихає в той бік, евакуюватися з Криму. Це ж очевидно, тому що рано чи пізно ми туди прийдемо і ставитимемо всім питання. Тож моя вам порада, поки ще є час, поки ще є міст, скористайтеся ним і тікайте з Криму, тому що у нас є плани і ми рухатимемося у бік визволення нашого Криму. Закликав кримчан поспішити покинути Крим Максим Жорін. Майор ЗСУ на запитання про долю Керченського мосту припустив, що це неодмінно станеться, коли росіяни евакуюються з Криму, після чого можна було б думати про його знищення. Раніше Жорін з Азова розповів про нестандартні сили росіян, які замінили вагнерівців у районі Бахмута. Це переважно регулярні частини, які були доукомплектовані після боїв на інших напрямках, і зараз перекинуті сюди. Якщо раніше ми тут мали справу із зеками-вагнерівцями, то тепер з'явилися підрозділи, де є зеки у регулярних частинах. Є такий підрозділ «Шторм Z» називається, це регулярна армія РФ. Вони, як вагнерівці, набирають у в'язницях зеків на службу і перекидають сюди. Так що одних зеків поміняли на інших. При цьому Максим Жорін відмовився робити хоч якісь прогнози щодо термінів звільнення Бахмута, наголосивши, що ЗСУ отримали команду просуватися вперед. Значить, місто буде звільнене, і це лише справа часу. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.